Знаєте, вже майже три роки транслюється інформаційний телемарафон, де показують всі новини. І до цього марафону доєднався навіть телеканал Discovery.
Отже, телеканал Discovery, увага на екран. На Росію прибули корейські солдати з сухпайками.
Віталій Кличко відвідав зоопарк, де на сорок хвилин застряг біля вольєра з биком.
Продовжимо. Депутати Верховної Ради вигадали новий лайфхак, щоб ніхто не помічав, коли вони сплять на засіданні.
На Росії зняли черговий сюжет про те, як українські місцеві зустрічали окупантів.
Доброго вечора, ми з України. А коли живеш на двадцять першому поверсі і ліфт постійно вимикають, що тільки не вигадують, щоб ходити сходами було хоч трошки цікавіше.
На свята багато росіян продовжують літати до Єгипту, але їм не раді там навіть морські мешканці.
А Віталій Кличко особисто встановив головну ялинку країни. Яка краса так.
Так, і продовжуємо далі. Перед святами на дорогах багато заторів. Тож ситуація знайома кожному. Ти стоїш на світлофорі, тільки увімкнувся зелений, а позаду вже хтось сигналить. Знаєте, ми знайшли, як виглядає ця людина.
А погода на різдвяні свята створює особливий настрій. Яка зима, такий настрій.
Так. Дивіться Discovery, не перемикайте.